На фронті інтенсивність боїв не зменшується. Найбільше дістається піхоті. Щодня доводиться відбивати по кілька штурмів, і часом ворог настільки рясно накриває артилерійським вогнем, що на передній край не можуть дістатися медики. Тож піхотинці бригади «Рубіж» евакуйовують поранених та загиблих самотужки. Завдяки волонтерам і зборам, які ми не раз влаштовували в нашому ефірі, вони придбали баггі і квадроцикли. Більше від Олега Корнієнка.
Наших? З 200-м? Я його везу сам. Все я заберу теж.
Ці кадри відзняті самими захисниками. Боєць на псевдо Каспер на квадроциклі вивозить загиблого побратима.
Давайте, давайте, там. Ти тут остаєшся, Фішер?
Я на як поїхав, стоїш, так?
Я їду.
Вам ноші надо чи не надо?
Тобі. Які? Ці? Ні-ні-ні, це ваші.
За лічені секунди він розвантажується і знову повертається до окопів. Бо доїхати медикам сюди вкрай складно. Бої точаться майже цілодобово.
Життя рахується ліченими секундами евакуації з переднього краю. Тобто може поранення отримати таке, що буде швидко витікати кров, потрібно швидко зреагувати, швидко це зробити.
Евакуацією Каспер займається майже рік. Хоча сам він піхотинець, але ідея виникла, коли зрозуміли, що інтенсивність боїв іноді така сильна, що медевак доводиться чекати занадто довго. Тож завдяки волонтерам і небайдужим українцям закупили квадроцикли і баггі.
Тут є два евакуаційних місця, де кладеться 200 або там 300. Він кладеться, кріпиться ремнем, щоб під час швидкості, там, під час руху він не вилетів, і все, він евакуюється до точки медиків. Це є набагато кращим, тому що люлька, як ви бачите, вона ароматизує. І тобто неважливо, яку ти швидкість будеш їхати, і 300 не буде там вдарятися об щось, тому що вона має під собою м'яку основу.
А полишати позиції з пораненими доводиться часто на шаленій швидкості, бо ворог, як тільки бачить рух, одразу накриває артилерійськими снарядами.
Прилетіло поверхнево. І ми точно не знаємо, що прилетіло, тому що момент вибуху ми не застали. Коли їхали, і був рев мотора, тобто воно посікло нам.
А це ось сліди, да, посічені?
Кріплення саме, так, це сліди осколків. Вони вже закрашені, ми з ремонту приїхали.
Та процес евакуації на такому транспорті удвічі скорочується, каже Каспер, хоча й сам під час однієї з таких поїздок дістав поранення.
Я приїхав забрати 300-го і разом завіз групу, яка буде підсилювати групу резерву, привіз на позиції. І в момент мені щось прийшло в голову, я стрибнув з квадрика, бо було скупчення людей біля самої техніки. Прилетіла 120-та міна.
І всі осколки пішли вниз. Мені зачепило спину, ногу, руку.
Лише з-під Кліщіївки свого часу Каспер вивіз до 70 поранених. Рятував не лише зі своєї бригади, але й із суміжних, з якими тримали оборону. Але транспорт ламається, його знищує ворог, і бійці нині збирають на додаткові баггі.
Підтримка тилу взагалі вона важлива на війні. У нас зараз є один фронт, де всі мають працювати тільки на перемогу. І все.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Щоб їх там.